Ви просто уявіть, що у вашому інстаграмі є такий помічник, який працює за вас двадцять чотири на сім. Він не бере вихідних, він завжди у дусі, у здоров'ї і ніколи не хворіє. І його звуть чат-бот. Він може прийняти замовлення, відповісти вашому клієнту, навіть прийняти оплату або видати чек, або зібрати якісь дані. І мене звати Іра Боєва, і я засновниця агенції Timebar Agency з автоматизації та створення чат-ботів. Поїхали. Зараз розкажу трошки простими словами про чат-бот, взагалі, що це таке і з чим його їдять. Чат-бот – це така автоматизована переписка, яка працює в ваших месенджерах. Це може бути Instagram або це може бути Telegram. Instagram – це Direct-бот, а в Telegram це месенджер-бот. І а, що може зробити чат-бот? Він може показати, наприклад, меню, якщо у вас, да, є послуги або ви щось продаєте, продати товар, прийняти оплату, і все це без вашого ручного втручання. Це дійсно помічник, який звільнить вас від зайвої уваги в Інстаграмі. Зараз трошки пройдемося по можливостям. Інстаграм, наприклад, бота. Да? Інстаграм і Телеграм, в чому відмінність і чому треба міксувати Інстаграм і Телеграм формат. Перше, Інстаграм може відповідати автоматично на якісь ключові слова. Ви можете написати, сказати якесь слово, щоб вам люди писали, наприклад, там банан, і вони будуть отримувати автоматичну відповідь. Тобто ви, наприклад, знімаєте Reels або кажете в сторіс, пишіть мені слово банан, і ви будете вести людей на той продукт, який ви, про який ви хочете розказати, продати або видати якийсь матеріал безкоштовно. Також вам люди можуть написати коментар під вашою публікацією, під Reels, і теж отримувати такий, авто, таку автоматичну відповідь. І, наприклад, якщо вони написали коментар, під коментарем бот автоматично відповість, що, наприклад, відповідь дивіться у Діректі або в особистих повідомленнях. Що ще можна робити через Instagram? Наприклад, можна прямо продавати свої товари і підлаштувати кнопочку з оплатою, і людина після написання вам слова автоматично перейде на оплату і е, отримає свій товар. Можна давати бонуси і знижки, можна грати в різні ігри зі своїми клієнтами. І якщо людині, наприклад, потрібно поспілкуватися з менеджером, то Instagram-бот теж перекине на вашого менеджера, і вже ваш клієнт буде спілкуватися напряму з ним. Далі, Telegram.
Бот. Це взагалі must have для бізнесу, і зараз розкажу чому. Це дуже крута база тих людей, які вже зацікавлені вашим продуктом. Якщо вони вже один раз зайшли в Telegram-бот, то зазвичай вісімдесят відсотків людей в ньому залишаються. Що це означає? Що це ваші найвеликі прихильники вашого продукту, яким ви можете надсилати ще пропозиції про свою діяльність, про свій товар, про свої продукти, і вони там можуть купляти. Ви можете вести комунікацію в Telegram-боті, ви можете записувати туди кружочки, видавати якісь матеріали або продавати якісь свої курси або товари. Чому важливо мати і Instagram-бота, і Telegram-бота? Зазвичай, якщо у вас є бізнес, да, в Інстаграмі, то ви ведете з воронки, яка у вас є в Інстаграмі. Наприклад, ви кажете, у мене є кодове слово банан, будь ласка, переходьте. Потім ведете людей в цей Telegram-бот. В чому відмінність? Дивіться, в Інстаграмі, якщо ви повели людей, да, людина вже вам написала слово банан, вона вже є у вас в підписниках. Але ви не можете їй надсилати повідомлення, тому що в Інстаграмі є так зване двадцятичотиригодинне вікно. Якщо людина не мала активності в Інстаграмі, ви їй більше не напишете. Тому ми всіх переводимо в Телеграм і створюємо окремий бот, який ви вже ведете, і там можете комунікувати з аудиторією. А, так, дивіться, як кожна сторінка може використовувати ботів. А, наприклад, для б'юті-індустрії це може бути запис на, на послуги, це може бути передплата або нагадування. А, далі, а, якщо ви продаєте інфопродукти та онлайн-курсу, ви все можете продавати через ботів, автоматично видавати уроки після оплати. Все це буде працювати без вашої участі. Ви можете займатися тільки своєю, своєю експертною діяльністю. Все це бот зробить замість вас. Далі, якщо ви організовуєте якийсь івент, людина може зареєструватися на захід, може вибрати місце, може отримувати, отримати свій електронний квиток. Далі, якщо у вас магазин, ви взагалі можете створити цілі каталоги, людина може одним перемиканням, однією кнопочкою просто купити у вас товар, і це не буде ем, дуже багато часу займати, це все це буде відбуватися дуже швиденько. Далі, якщо ви ведете консультації, клієнт може у вас забронювати консультацію, оплатити, або клієнт може залишити свої дані, або заповнити анкету перед тим, як піде до вас на консультацію.
Далі, кому ще корисно? Блогери та експерти. Ви можете видавати безкоштовно якісь матеріали, гайди, інструкції, маленькі відео, да? Прогрівати перед запуском своїх основних продуктів. У чат-ботів дуже широке поле діяльності. І якщо ви ще його не використовуєте, ви втрачаєте дуже багато часу. Як працює зв'язка Instagram, Telegram та платіжна система? Зараз пояснюю. Дивіться. З Інстаграму ви можете залучати як своїх теплих людей, так і залучати холодний трафік. Наприклад, поставити таргетовану рекламу, яка буде збирати людей, які ще про вас не знають. Да? З Інстаграму вони переходять в ваш бот Telegram. Чому ми їх переводимо? Ви пам'ятаєте, що вони можуть загубитися, якщо вони не, не будуть заходити в Інстаграм протягом двадцяти чотирьох годин, тому переводимо всіх в Telegram і ведемо комунікацію з ними там. Вже в Телеграмі ви можете прогрівати, ви можете показувати свою експертність, ви можете дарувати подарунки. І ще один елемент – це платіжна система. Для того, щоб клієнт міг одразу вам сплатити за послуги та не забути, не загубитися та ще щось. Ми все робимо для того, щоб нашому клієнту було зручно з нами. Які переваги чат-ботів для бізнесу? Перше, чат-боти працюють у нас двадцять чотири на сім. Жоден менеджер не <laughs> зможе працювати двадцять чотири на сім. Далі, зменшують втрату клієнтів. Тому що, якщо вам написали, а ви, можливо, не відповіли одразу, то чат-бот це зробить одразу, і ваш клієнт від вас не втече. <laughs> Йому зразу буде надана відповідь, якщо йому цікаво, він залишиться з вами. Далі, приймання оплат онлайн. Це дуже крута взагалі історія, тому що це все теж швидко, і клієнт купив, да, він оплатив і одразу отримав свій товар або свій продукт. Далі, чат-боти збирають базу контактів. Це ваш цимус, це найвелика цінність люди, які цікавляться вашим продуктом, і ви їх вже не десь не загубите, ви вже будете їх тримати, а вже як ви будете їх тримати, ви вже продумаєте все це і будете використовувати чат-бота для того, щоб і далі підігрівати інтерес до себе та для свого продукту. Далі, ще одна перевага – це економія часу вашій команді. Ви одразу будете бачити, скільки людей цікавляться вашим продуктом, Скільки купило, скільки не дійшло, да, до покупки, чи цікавий контент, взагалі як іде у вас конверсія. Це дуже сильно економить час вашій команді. Ви в простій табличці побачите результати своєї роботи. Далі, підвищення конверсії. Коли ми приймаємо оплати вручну, да, і коли все це робимо вручну, дуже спрацьовує людський фактор, коли ми щось десь можемо загубити. Тут вже у вас ніхто не загубиться, якщо ви правильно прописали свою пропозицію, то клієнт зробить покупку в кілька кліків і отримує її одразу. Наразі чат-боти – це вже не майбутнє, а це наша реальність, без якої дуже важко бути ефективними в цьому шаленому світі, да, де інформація просто летить зі всіх сторін, дуже великий інформаційний шум, і де клієнтам треба швидко і сьогодні або взагалі на вчора. Тому чат-бот стане вашим незамінним помічником на цьому шляху.